Що кажу я і як цю фразу чують інші? Я зробив готові матеріали, щоб вчителі мали більше вільного часу. І так всі кажуть, що вчителі в школі нічого не роблять, а тут ще й купи готові матеріали. Я роблю матеріали, щоб уроки були яскравими. Та в мене і так без тебе все яскраво, особливо коли проєктор не працює. Всім pptx – це допомога, не заміна. Та знаю я ваші ці всі допомоги, потім ще й сам винен. Презентації допомагають втримати увагу дітей. Ха! Мене мої навіть не слухають, а ви про свої презентації. Готові матеріали – це інвестиція у спокій. Ага, спокій прийде, коли діти перестануть шуміти або звільнюсь. Всім pptx – це майбутнє. Тільки моно не кажи, бо зроблять інструкцію на 200 сторінок. Ми допомагаємо вчителю не вигоріти. А можна, щоб ще чай заварювали і журнали заповнювали?